Доброго дня, шановні члени комісії, шановні всі. Скільки нас? П'ятеро?
Так.
Е, значить, на комісії присутні п'ять депутатів із восьми, значить, кворум є, засідання комісії правочинне. Також на комісію запрошені начальник управління Державної казначейської служби України в місті Тернополі Тернопільської області Іван Колісник та заступник начальника управління, начальник відділу номер один Тернопільського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності ГУ Д С Н С України в Тернопільській області Володимир Солотвінський. Також представники виконавчих органів міської ради. Значить, пропоную взяти порядок денний комісії відповідно до надісланого листа за основу. Ставимо на голосування. Хто за?
Віктор.
Шість членів комісії.
Голосування за основу.
За.
Добре.
Добре. Чи є в когось якісь питання, пропозиції, доповнення?
Немає.
Немає. Тоді пропоную затвердити порядок денний в цілому. Ставимо на голосування. Хто за? Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до програми співпраці Тернопільської міської ради та управління Державної казначейської служби України в Тернополі Тернопільській області в сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Доповідає начальник управління Державної казначейської служби України у місті Тернополі Тернопільської області Іван Колісник.
Доброго дня, шановна голова, шановні члени комісії. Сьогодні пропонується проект змін до внесення до програми співпраці між Тернопільською міською радою та управлінням казначейства у місті Тернополі на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Даною програмою було передбачено кошти в сумі двісті тридцять тисяч на придбання і оновлення цифрових систем, а саме комп'ютерної техніки по сто п'ятнадцять тисяч на кожен рік. Але в зв'язку із деякими змінами і впровадження енергоефективних заходів в казначействі, зменшення затрат на енергоресурси управління, просимо дані кошти з двадцять шостого року перерозподілити на двадцять п'ятий рік в сумі дев'яносто п'ять тисяч. Це буде придбаний котел енергозберігаючий у зв'язку з тим, що наш вийшов із ладу і в подальшому не може повноцінно функціонувати, забезпечити нас відповідним температурним режимом. Так як ми фінансуємося з державного бюджету повністю, і коштів в даному державному бюджеті на дані капітальні видатки не передбачено, тому ми просимо вас врахувати ці зміни і передбачити дану суму. Дуже вам дякую.
Є в когось питання?
Немає. Немає.
Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Наступне питання.
А можна, можна. Дякую за можливість виступити. Прошу, я хочу сказати, по-перше, від усієї освіти дякую за те, що ви розумієте, що в нас є свої проблеми дуже важливі, не все від вас залежить, але ви як можете, так всі гроші допомагаєте і закупити нам те чи інше обладнання. Ряд навчальних закладів досить немало має міжнародні проекти. Це гроші, ви знаєте, європейські, по певній програмі спеціальній. От і зараз ми Ну, ми декілька установ активно це все закупляємо. Єдине, що дуже вас просимо, це від усієї освіти просимо, наскільки це ви можете, ми розуміємо, але ми маємо ці гроші дані нам з Європейського банку на двадцять шостий рік. І ми маємо право закупити всі разом освітяни обладнання, ви знаєте, лише європейського зразка. Тому це дуже непросто, є певні нюанси, і ми дуже просимо вашого клопотання, що якщо вже воно попадає до вас в казначейство, певний час, щоб ми встигли це. Бо ми, якщо не використаємо всі разом в двадцять шостому році, в двадцять п'ятому, то вони не перекидаються на двадцять шостий рік. Тому, будь ласка, ми просто, наскільки це можливо, дуже просимо всі освітяни на це звертати особливу увагу, от, бо нам це дуже важливо.
Просто скасували, це так і сказали.
Це нове обладнання спеціальне в освітні заклади, і по програмі НУШ, і по обладнання майстерень, дуже різне.
Добре.
От воно потрібне для освіти, і дякуємо, якщо ви нам будете сприяти і допомагати.
Ми все зробимо можливо згідно законодавства, і ми все врахуємо, і всі, які до нас будуть надходити платіжні інструкції від ваших розпорядників коштів, ми їх всіх опрацюємо відповідно до всіх норм.
Спасибі. Та особливо ці європейські.
І це. Я думаю, що всі кошти до кінця року будуть оплачені в повній мірі.
Так, це дуже важливо використати. Дякую.
Дякую вам за розуміння.
Дякую, до
Дякую, до
Гарного дня.
побачення.
побачення.
До побачення.
До побачення.
Наступне питання про внесення змін до програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки Тернопільської міської територіальної громади на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Доповідає заступник начальника управління, начальник відділу номер один Тернопільського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності ГУ Д С Н С України в Тернопільській області Володимир Солотвінський.
Доброго дня, шановна голово, члени комісії. На даний час в Україні запроваджується безпековий проєкт «Офіцер-рятувальник громади». Офіцер-рятувальник громади – це фахівець Де Ес Ен Ес, який працює безпосередньо в громаді закріпленій. Його головне завдання – це забезпечити системну роботу з превенції та підготовки населення до можливих надзвичайних ситуацій. Мета проєкту – не лише швидке реагування, але й систематична профілактика, прогнозування ризиків, створення стійкості людей до надзвичайних ситуацій. Водночас, з метою прискорення реалізації і впровадження проєкту «Офіцер-рятувальник громади» на території Тернопільської міської територіальної громади є безпек... є потреба у забезпеченні технікою, майном, обладнанням та спорядженням офіцерів-рятувальників громади для якісного виконання ними заходів із реагування та ліквідації надзвичайних ситуацій та надання допомоги населенню, одним із шляхів виконання якої є реалізація заходів, визначених програмою забезпечення пожежної і техногенної безпеки Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки, що затвердження рішенням позачергової двадцять першої сесії Тернопільської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року за номером вісім дріб П двадцять один дріб вісімнадцять. Враховуючи вище зазначене, з метою забезпечення постійної готовності, підвищення оперативності і ефективності реагування на надзвичайні ситуації, прошу, прошу вас розглянути питання щодо внесення змін до зазначеної програми.
Добре, є в когось питання?
Підтримуємо, ні?
Немає.
Ні, ставимо на голосування. Хто за? За. Дякуємо вам. Дякую.
Мені можна закінчити.
Так.
Дякую.
Ви можете залишитись, будете окрасою нашого залу.
Дякую вам. Дякую, до побачення.
Добрий день.
Добре, добре.
Добрий день.
І так, ставимо на голосування наступне питання про виконання бюджету Тернопільської міської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року, дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає начальник фінансового управління Віталіна Атимчук.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься рішення про виконання бюджету Тернопільської міської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. При уточненому плані три мільярда вісімдесят два мільйона сто сорок три і сім тисяч гривень надійшло три мільярда двісті шістдесят вісім мільйонів п'ятсот сімдесят чотири і сім тисяч гривень доходів. Із них до загального фонду три мільярда сто одинадцять мільйонів тридцять дев'ять і п'ять тисяч гривень і до спеціального сто п'ятдесят сім мільйонів п'ятсот тридцять п'ять і дві тисячі гривень. Виконання річного плану доходів забезпечено на сімдесят вісім відсотків, а плану дев'яти місяців на сто шість і один відсоток. Власні доходи загального фонду виконано на сто шість і один відсоток, внаслідок чого додатково мобілізовано сто сорок три мільйона триста вісімдесят дев'ять і дві тисячі гривень. Порівняно з відповідним періодом минулого року їх приріст досягнуто в сумі триста сімдесят два мільйона триста тридцять вісім тисяч або сімнадцять і чотири відсотки. Основну частку у власних доходах загального фонду дев'яносто вісім і два відсотки склали податкові надходження в сумі два мільярда чотириста шістдесят три мільйонів чотириста дванадцять і чотири тисячі гривень, зокрема шістдесят відсотків це є податок на доходи з фізичних осіб, який при плані один мільярд чотириста сорок шість мільйонів сто двадцять п'ять і дев'ять тисяч гривень надійшов у сумі один мільярд п'ятсот три мільйона сімсот двадцять один і вісім тисяч гривень. Трансферти з державного бюджету при плані шістсот п'ять мільйонів сімсот сімдесят п'ять і дві тисячі гривень надійшли до загального фонду в сумі шістсот три мільйона триста тридцять чотири і дев'ять тисяч гривень або дев'яносто дев'ять і шість відсотків. Переважну частку склала освітня субвенція з державного бюджету. Спеціальний фонд в доходах бюджету громади становив, становить чотири і вісім відсотки або сто п'ятдесят сім мільйонів п'ятсот тридцять п'ять і дві тисячі гривень. Виконання плану забезпечено на сто сорок і шість відсотків. Кошти, які надійшли до бюджету громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року, дали можливість в цілому забезпечити виконання видаткової частини бюджету до річного плану на п'ятдесят три і вісім відсотків та спрямувати на фінансування галузей три мільярда сімдесят мільйонів дев'ятсот сорок три і одна тисяча гривень. За рахунок отриманих коштів профінансовано заклади освіти на суму один мільярд чотириста двадцять чотири мільйонів сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень, охорона здоров'я сто шість мільйонів дев'ятсот вісімдесят три тисячі гривень, культури тридцять п'ять мільйонів чотириста вісімдесят шість тисяч гривень, Соціальний захист, соціальний захист двісті сорок два мільйона двісті тридцять три і дев'ять тисяч. На утримання житлово-комунального господарства спрямовано чотириста дев'ять мільйонів сто сорок три і п'ять тисяч гривень. Проведено виплату заробітної плати з нарахуванням працівникам бюджетних установ і здійснено оплату комунальних послуг, на що направлено відповідно один мільярд триста двадцять п'ять мільйонів сімсот шість і шість тисяч гривень та сто тридцять чотири мільйона шістсот сорок п'ять і дві тисячі гривень. Коротенько, в мене все.
Є в когось питання? Ставимо на голосування. Хто за? Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від тринадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер вісім дріб сорок п'ять дріб тридцять сім про бюджет Тернопільської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Віталіна Тенчук.
Шановні депутати, на ваш розгляд вноситься рішення про внесення змін до бюджету Тернопільської міської територіальної громади двадцять п'ятий рік. Даним проектом рішення збільшується дохідна та видаткова частина бюджету на загальну суму тридцять чотири мільйона дев'ятсот сорок чотири і три тисяч гривень. За рахунок збільшення дохідної частини загального фонду двадцять чотири мільйона сімсот дев'яносто один і дев'ять тисяч гривень. За рахунок збільшення дохідної частини спеціального фонду десять мільйонів сто двадцять дев'ять і дев'ять тисяч гривень. І за рахунок освітніх субвенцій від Купчинецької сільської ради та Скориківської сільської ради двадцять дві і п'ять тисяч гривень. Сума перевиконання спрямовується управлінню транспортних мереж та зв'язку на фінансову підтримку міськавтотрансу дев'ятсот двадцять шість тисяч, на фінансову підтримку ка пе «Автошкола» дев'ятсот тисяч, на фінансову підтримку Тернопіль Електротранс десять мільйонів, на оплату покілометрової, оплата покілометрової одинадцять мільйонів чотири і вісім тисяч гривень і на пільгове перевезення залізничним транспортом триста п'ятдесят тисяч. Управління житлово-комунального господарства спрямовується на фінансову підтримку теплокомуненерго п'ять мільйонів сімсот, Управління стратегічного розвитку міста на програму міжнародного співробітництва двісті двадцять тисяч, Фінансовому управлінню спрямується мільйон на програму забезпечення пожежної та техногенної безпеки і управлінню освіти і науки два мільйона двісті двадцять шість і п'ять, із них на зарплату педагогічного персоналу мільйон дев'ятсот шістнадцять і один і на оплату послуг поліцейських в школах триста десять і чотири тисячі гривень. Крім того, проводиться перерозподіл між розпорядниками коштів і на суму п'ятдесят сім мільйонів п'ятсот п'ятдесят вісім і сім, які спрямуються відповідно управлінню освіти вісімнадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят три і дев'ять, із них стипендії триста двадцять тисяч, електронні квитки двісті п'ятдесят, заробітна плата сімсот вісімдесят три і дев'ять, співфінансування харчування чотири мільйони вісімсот, на оплату теплопостачання сім з половиною мільйонів і на капітальні видатки п'ять мільйонів триста. Управління житлово-комунальним господарством на фінансову підтримку теплокомуненерго вісімнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Міській раді на програму «Обороноздатність» десять мільйонів, на член-, на внески членам асоціації двісті п'ятдесят тисяч, на фінансову підтримку масиву ка пе «Масив» двісті тисяч. Управління культури і мистецтва на заходи різдвяні новорічні триста тисяч і на заходи управління молоді, сім'ї молодіжної політики сто дев'яносто тисяч.
Також проводиться перерозподіл в межах розпорядників коштів, які направлені на усунення аварійних ситуацій, на заробітну плату. І в цілому на програму обороноздатність спрямовано тринадцять мільйонів вісім тисяч гривень, на енергоносії сім з половиною, на харчування чотири вісімсот, на заробітну плату дев'ять мільйонів. Коротенько, в мене все.
Ставлю на голосування. Хто за?
Можна сказати?
Так.
В першу чергу хочу сказати від усієї освіти, у нас майже дев'яносто з лишнім навчальних освітніх закладів. Велике спасибі, Віталіна Віталіївна, всьому вашому управлінні, яке вміло добре рахувати і знайти ті гроші, бо це дуже немало. У нас дійсно проблеми виникали в тому, що треба було оплатити за енергоносії, бо почалися холодні періоди. Дякую міському голові, що дав добро, дав вказівку, не дивлячись на постанову Кабінету міністрів. Бо обговорювалося дуже, що вже з першого прямо листопада все-таки діти були в теплі. От, і це має дуже велике значення. Я розумію, що це вам треба було знайти ці всі гроші, про які ми зараз звітуємо.
Так.
Бо я не могла це не сказати, бо освіта завжди забирає велику суму грошей, але це наші діти різного віку, і ви підключилися, і я особливо, я кажу, міський голова, який дав на це добро, бо всі чекали цього рішення. Тому ми вам, звичайно, дуже дякуємо, що ви допомогли десь зарплаті, кому вистачало, організації навіть тій самій стипендії, хоча училища ще й не передані нам на баланс, але зараз це питання вирішується, надіємося, що воно буде чим швидше вирішено. Управління зараз дуже активно над цим працює, міський голова, що міг, то вже все зробив через Міністерство освіти, але ви, не дивлячись на це, зрозуміли людей і ці всі гроші виділили. Тому спасибі всім разом, напевно, і податківці, і всі інші служби, які спрацювали, і ми маємо можливість нормально жити в період війни. Це непросто.
Дякую.
Ставлю на голосування. Всі за. Наступне питання. Наступне питання про внесення змін в рішення міської ради від нуль шостого нуль шостого дві тисячі дев'ятнадцятого номер сім дріб тридцять п'ять дріб п'ять про місцеві податки і збори Тернопільської міської територіальної громади. Доповідає Віталіна Атанчук.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується змінити редакцію текстової частини базового рішення, який стосується туристичного збору, привівши у відповідність мінімальну добову вартість проживання на одну особу до діючих на сьогодні цін відповідно до листа управління стратегічного розвитку міста, а саме замість цифр та слів двісті гривень зазначити триста двадцять. Також, відповідно до пропозицій відділу земельних ресурсів, пропонується внести зміни в текстові частини рішення щодо ставок річної орендної плати за землю. Зокрема, проектом рішення збільшиться ставка орендної плати за земельні ділянки для експлуатації та догляду за водними об'єктами з чотирьох відсотків до дванадцяти відсотків. Крім того, в зв'язку з перейменуванням вулиці Бережанської на вулиці Сергія Короля також вноситься відповідні зміни в додаток номер сім зонування територій. Тобто приводиться технічно до, до нових, до нових назв вулиць.
Є в когось питання? Не ставлю на голосування. Дякую.
Дякую.
Миколюк далі. Миколюк.
Доброго дня.
Добре. Наступне питання про внесення змін в програму «Обороноздатність» на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає начальник відділу взаємодії з правоохоронними органами запобігання корупції та мобілізаційної роботи Петро Гукалюк.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін в програму «Обороноздатність». Ну, тут чисто технічні вправки в межах виділених ас- асигнувань. Нічого по, про, про гроші не йдеться, тільки міняємо там в, в розділі шостому е, назву. Прошу підтримати.
Ставимо на голосування. Хто за? Всі за. Дякую. Далі Вітрук.
Доброго дня, шановні члени депутатської комісії.
Добре. Ставимо на голосування. Наступне питання про затвердження рішення виконавчого комітету доповідає начальник управління транспортних мереж та зв'язку Олег Ліс.
Доброго дня ще раз, шановні члени комісії, голову. Про затвердження рішення виконавчого комітету. Просимо вас погодити рішення, затвердження рішення виконавчого комітету про закупівлю автобусів. Ведеться мова про придбання автобусів для міськавтотранс, для комунального підприємства «Міськавтотранс» на суму не більше десяти мільйонів в районі п'яти автобусів великої вмістимості автобусів. Це ми розуміємо, що це будуть, за такі гроші можна купити тільки бувші в користування автобуси, але ми бачимо, що багато таких, такого транспорту в місті є, і воно, він себе оправдовує. Передбачено основні параметри – це обов'язково, щоб це був низькопідлоговий, передбачений для перевезення людей на візках з інвалідністю, має бути кондиціонер обов'язково і е, загальна пасажиромісткість не менше п'ятдесяти осіб. Це основні такі параметри, які зараз, під які після вашого погодження, після прийняття сесійного рішення буде прописана тендерна пропозиція і оголошений тендер.
Так, зараз дуже важливо, що для маломобільних є можливість такі автобуси закупити, бо вони вкрай дійсно потрібні. Люди звертаються. Дякую.
Ставимо на голосування. Хто за? Наступне питання про реалізацію проєкту «Міський громадський транспорт України два». Начальник управління транспортних мереж зв'язку доповідає Олег Вітрук.
Згідно проекту «Міський громадський транспорт України два» проведено тендер, укладено договір з заводом «Електронмаш» на виготовлення, придбання за кошти Європейського інвестиційного банку сімнадцяти тролейбусів для міста Тернополя, нових низькопідлогових тролейбусів. Однак програмою розвитку міського пасажирського транспорту передбачено кошти для управління, для того, щоб ми могли сплатити податок на добавлену вартість за ці автобуси. Вони не входять в кошти Європейського банку. І оскільки бенефіціаром е, є міська рада, А кошти передбачені на управління. То ми просимо погодити управлінню здійснити сплату П Д В по даному проекту.
Добре, ми розуміємо, що таке кошти випросити чи, як, чи виграти в Європейському банку.
Так.
Вам це було непросто, а від нас це дуже мало залежить.
Ставимо на голосування. Всі за.
Дякую.
Дякую.
Юрій Анатолійович.
Соколовський.
Юрій Анатолійович, ви за? За.
Наступне питання про затвердження рішення виконавчого комітету міської ради від нуль другого десятого дві тисячі двадцять п'ятого номер тисяча триста п'ятдесят два про затвердження договору про міжбюджетний трансфер на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ви за, так?
Доповідає начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Олег Соколовський.
Добрий день. З обласного бюджету передається п'ятнадцять мільйонів на безбар'єрність. Це держава дає тридцять три мільйона, обласний бюджет п'ятнадцять, для того, щоб ми зараз створюємо безбар'єрні маршрути. Ви бачите, зараз виконуються роботи по вулицях міста. Так? Ну, в, в першу чергу Грушевського. От це якраз кожен свою долю передає. Прийнято рішення виконавчого комітету, затверджується сесією.
Пропозиція від нас трошки і на БАМі щось зробити по безбар'єрності. Дуже багато робите, молодці, це правильно, бо це треба робити для людей, але десь би така можливість.
Вони роблять.
На БАМі робиться,
На БАМі
Де
на Злуків.
робиться
робиться
На Злуків, да?
великий.
так, а ми ще на,
На Злуків
На Злуки.
на злуки,
там йде
Там
на злуки
повним
такий
робить.
ходом. Там кілометр, кілометр довжина.
великий просто відрізок дороги
Ну, то це вже моя вина, що я не бачу.
Ну, то там вже і багато зробили. Від, зараз від,
Молодці, то добре.
до центру підтримки ветеранів.
питань, від цього Тернавського до Чолдаєва вже зроблено.
Добре, правильно. Добре, добре, молодці.
Зроблено, Катя? Я в Каті мушу перепитати.
Конечно, там гуляли. Так, так, там робиться.
Все, ставимо на голосування.
Все робиться, все.
Хто за? Всі за.
Дякую.
Юрій Анатолійович.
Юрій Анатолійович. Він за.
Добрий день.
Добре.
Шановні депутати,
Наступне питання про затвердження додаткових угод до договорів про міжбюджетні трансфери на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає заступник начальника управління освіти і науки, начальник відділу дошкільної, середньої та позашкільної освіти Ірина Сум.
доброго дня, дякую. Шановні депутати, на розгляд виноситься проєкт рішення, який ви щойно озвучили. Виникла потреба у Скориківської сільської ради та Купчинецької сільських рад внести зміни до діючих договорів в частині збільшення сум, оскільки кількість дітей з особливими освітніми потребами збільшилася, і послуги, які надає інклюзивно-ресурсний центр нашої Тернопільської міської ради, відповідно, також потребує збільшення коштів. Тому До договору, який є між Тернопільською міською радою і Скориківською сільською радою, на двадцять п'ятий рік було визначено двадцять шість тисяч гривень. Відповідно, вони зміни вносять і сума становитиме до кінця року сорок тисяч п'ятсот гривень. І по Купчинецькій сільській раді також вносяться зміни. Сума договору становила десять тисяч, зараз вона змінюється на вісімнадцять тисяч. Прошу підтримати дані проєкти.
Так, це нам гроші. Але ця кількість цих дітей дуже зростає, ми мусимо з вами розуміти, що місто прийдеться попри все.
Є.
Це добре, що маємо один інклюзивний центр, планується, наскільки я знаю, ще відповідно створення, бо, на жаль, ця кількість дітей зростає, вони поступово переходять і в училище, і над цим управління працює.
Так. Громади, які не мають можливостей створити умови в своїх громадах, відповідно, вони вкладають такі міжбюджетні трансферти з тими громадами, які такі можливості можуть надати.
Так. Так, це гроші нам в даний момент.
Це кошти, які отримує наш інклюзивно-ресурсний центр, фахівці, які працюють у цьому ресурсному центрі для проведення оцінки потреб цієї дитини. Ну і, відповідно, за необхідності, якщо є така потреба, то і проведення корекційно-розвиткових занять з цими дітьми. А те, що кількість дітей вона щороку збільшується, то це вона збільшується і збільшується суттєво.
Так.
Ми бачимо це по мережі закладів, як загальної середньої, так дошкільної, так і позашкільної, так і професійної освіти.
Так, вже зараз професійно.
От у нас кількість класів щороку збільшується і кількість дітей збільшується. Єдиною проблемою залишається те, що держава на всіх рівнях говорить про те, що у нас інклюзивна освіта фінансується сто відсотків з державного бюджету, але хочу так принагідно сказати, що це далеко не так.
Так.
От вони не фінансують, і потреби, які складають, значно більші, і місцевий бюджет дофінансовував в розрізі, по-моєму, в межах чи трьох, чи п'яти мільйонів в березні, і зараз дофінансування, от зміни до бюджету, які зараз проводяться, також частково місцевий бюджет ці потреби дофінансовує.
Так, до п'яти мільйонів. Хоча мав би державну.
Хоча мало би бути це все із, ну, на рівні державної субвенції, мали би ці кошти надходити.
Добре, дякую.
Дуже складно працювати, фахівців немає відповідних також, і е, та кількість годин, яка е, відведена для проведення корекційних занять з дітьми, вона йде відповідно до різних нозологій, ця кількість годин йде різною. Через те і потреба в коштах є неабияка. Дякую.
Є в когось питання?
Ну, голосуємо.
Ставимо на голосування. Хто за? Всі за. Дякую.
Дякую. Гарного дня.
Всі питання винесені на розгляд комісії розглянуті. Дякую всім за